Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – правильно наголошую та записую числівники. Всі готові до роботи? Тож ми з вами починаємо. Дзвенить струмочком рідна мова, усі слова знайомі в ній, але писати кожне слово у мові правильно зумій. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати числівники. Буваємо в місті Запоріжжя, в музеї автомобілів «Фаетон». Отже, запишіть, будь ласка, двадцять п'яте лютого. Класна робота. І пишемо слова п'ять, одинадцять, дев'ять. п'ять, одинадцять, дев'ять. Друзі хочуть розповісти про цікаве місто в Україні. Прочитаємо їхні повідомлення. Запоріжжя розкинулось на обох берегах Дніпра. У місті велика кількість потужних заводів і водночас багато затишних куточків природи. Тут розташована найпотужніша в Україні гідроелектростанція Дніпрогес. Проспект Соборний у Запоріжжі один із найбільших у Європі. Його довжина одинадцять кілометрів. Він виходить на греблю Дніпрогесу. Довжина греблі становить майже два кілометри. Отже, вправа два. І запишемо з вами виділену частину тексту. Числа одинадцять і два записуємо з вами словами. Так, отже, пишемо проспект Соборний у Запоріжжі один із найбільших у Європі. Наступне речення. Його довжина одинадцять кілометрів. Наступне. Він виходить на греблю Дніпрогесу. Він виходить на греблю Дніпрогесу Довжина греблі становить майже два кілометри. Так, отже, підкреслимо з вами власні назви. Соборний, Запоріжжя, Європі, Дніпрогесу. Так, визначте довжину проспекту разом із греблею. Довжина проспекту Соборний у Запоріжжі з греблею становить тринадцять кілометрів. Числівники з апострофом. Ну, пригадаємо. п'ять, дев'ять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять. І далі. Отже, можемо перенести слово п'ять? Ні. дев'ять дев з апострофом, п'ять на наступну. п'ятнадцять, п'ять на, а двадцять на наступну. дев'ятнадцять на наступну. Так само ми з вами інші. Так, вправа чотири. Нам потрібно з вами записати ці е, наші числівники з апострофом. Отже, пишемо п'ять, дев'ять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять п'ять, двадцять дев'ять, Так, і складемо з вами речення. Василько виповнилось дев'ять років, у четвертому класі навчають двадцять п'ять учнів. Пишемо з вами. Васильку виповнилося дев'ять років. Василькові виповнилось дев'ять років. У четвертому класі навчається двадцять п'ять учнів. Так, отже, давайте з вами подумаємо, які слова ми можемо назвати числівники на закінчення десять, надцять. Числівники, які закінчені на надцять. одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Так, правильно з вами наголошуємо ці числівники. одинадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Зверніть увагу, що в слові шістнадцять залишається перша частинка шість, і потім додається надцять. <clears throat> Утворимо з вами числівники за поданою схемою. двадцять, тридцять. Отже, перша частинка залишилася незмінна. Прочитаємо з вами інформацію про Запоріжжя. Площа Запоріжжя становить триста тридцять один квадратний кілометр, і це п'яте за площею місто в Україні. Де у нас тут числівники? триста тридцять один і п'яте. У Запоріжжі працює музей автомобілів «Фаетон». Там понад сто п'ятдесят машин з різних країн. сто п'ятдесят. У Запоріжжі розташований найбільший острів на Дніпрі Хортиця. Він простягнувся на дванадцять кілометрів. дванадцять. Отже, домашнє завдання буде вправа десять, сторінка сто шість. Вам потрібно списати текст, числа записуйте словами. Я вам дякую за сьогоднішній урок, всього найкращого і до побачення.